Айя Нея. Запечи мене, люба. Читає Ян Браз. Сьогодні була черга Ярисі готувати. Я лагідно нагадав їй про це з самого ранку, а вона наче не пручалася. Пообіцяла, що буде дещо особливе, а тоді ще й покликала до себе на кухню. Раніше так не робила. Навіть забороняла мені дивитись, як вона над тими своїми пирогами чаклує. Знаєш, я вирішила тебе порадувати. Я мугикнув та увімкнув телефон, переглянув швиденько новини. Ой, здається, вона щось там говорить. Ідеї навколо нас. Світ ідей невидимий, проте всеосяжний. Ідеї в повітрі та землі, в тобі та в мені. Відчуваєш, як вони пливуть нашими венами? Червоні, насичені киснем. Вони забивають голову та все джищать й джищать ночами, заважаючи нам спати. Вона додала щіпочку кориці, стручок ванілі, розочку шафрану, кардамон та ще багато якихось невідомих спецій з шафки. Ще раз замішала тісто, а тоді стала місити руками, вибивати, що було сили. А я вже просто сидів і слухав її з дурнуватою усмішкою. Хоча що там, слухав у піввуха. Ярися завжди чомусь повчала мене, та я не ображався. Не завжди слухав, а проте й не ображався. З ідеї народжуються світи, а іноді й всесвіти, а буває, що й люди. Так-так, людину теж можна створити, а радше запекти. Та для цього треба мати правильний рецепт. Вона говорила так натхненно, що я не зразу наважився перебити. Варто мені трохи пересипати кардамону, і тісто стане занадто гірким, і характер буде гірким. Слухай, тобі воно все потрібно для пирога? Нарешті я вклинився в її монолог. Ти його з годину вже вимішуєш, може, досить? Нетерплячий ти, любчику. Ярися похитала головою. Треба добре тісто замісити, щоб вийшло все як слід. Іноді вона розмовляла на дивакуватий, навіть архаїчний лад. А я в такі моменти почував себе малим дитям, а не її коханим чоловіком. Ти стільки туди всього насипала, ще кров додай до смаку. Я гмикнув і продовжив собі гортати стрічку новин у телефоні. Інколи і кров треба додати. Вона навіть не повела бровою. Якби я був твоїм пирогом, певно, у мене б також усякого накидала. Більше солоду, щоб ти був лагідним, та дріжджів, щоб був веселим. От і все. Ярися поставила жаровню до великої духової шафи, і нащо вона їй така велика? Та нарешті приєдналася до мене. Заварила нам міцний Ерл Грей з молоком, як ми полюбляли. Як добре, що в нас такі схожі смаки. Моя красуня всілася поряд та вже розмовляла людською звичною мовою, без усяких там ідей, тіста та інгредієнтів. Коли я відкрив вкладку «Спорт», плита тихенько дзенькнула, сповістила, що випічка готова.
Ну от, а ми вже чай попили. Я зітхнув. Та не до чаю, любчику, засміялася Ярися та вскочила зі стільця. Вона витягла жаровню з плити, наспівуючи собі щось під носа. Дивну таку мелодію, трохи знайому. А от і наш пиріжок. Вона стрімко розвернулась до мене обличчям, а там, на тій старій жаровні, згорнулось калачиком щось значно більше за пиріжок чи рулет. Що це за чудосія така? Я скочив зі стільця, сахнувся до стіни. Те, що Ярися тримала в міцних обіймах, було живе. Воно рухалося, боки його здіймались та опадали, воно шипіло і надто вже було схоже на дракончика з мультфільму, що ми вчора переглянули разом. Воно що, живе? Чекай, зачекай, але ж ти щойно, ти його з тіста зліпила. А тож. Ярися засміялася, почесала дракончику видовжену голівку, а той замуркав, наче кіт. Як колобка, читав казочку? Та хіба це можливо? Ні, це неможливо. Такого не може бути в реальному світі. Вона хитро на мене глянула. Я ж казала, що треба лише знати правильні інгредієнти. Коли знаєш правильні інгредієнти та слова, то все в цьому світі стає можливим, любчику. Абсолютно все. Я захитав зважнілою головою, гепнувся на стілець. Земля під ногами трохи посунулась вбік. І що ще ти отак створила? Запекла. Ярися поставила важкеньку жаровню на стіл, обтрусила білі руки об фартуха. Дракончик повернувся на бік, а тоді зістрибнув на підлогу та й пішов собі геть, обнюхуючи все, що траплялось дорогою, наче справжній кіт. Ой, багато чого. Я ж потворець. Це моє покликання – творити. Ну, а якщо конкретніше? Дивне передчуття накотило на мене високою хвилею. Серце так часто стрибало в грудях, що заважало нормально вдихати солодке повітря. Ярися всміхнулась аж до вух, від одного червоного кутика губ до іншого. Нахилилася, схопила мою холодну руку і тихенько зі значенням промовила. Тебе, любчику, тебе я також запекла.